Як молоді обрати актуальну професію, а бізнесу знайти кваліфікованих працівників? Такий лейтмотив публічної дискусії «Освіта та бізнес стратегами діалогу». Розмову за круглим столом представників освіти, влади, бізнесу та студенства ініціював Карпатський інститут аналітики у партнерстві з місцевою бізнес-асоціацією. Дискутували у контексті розробки стратегії Івано-Франківська 2035. Предмет обговорення – освітня проблематика. Світ не стоїть на місці. Вишам потрібно підлаштовуватись під сучасні реалії, аби в майбутньому забезпечити місцевий бізнес кваліфікованими кадрами.
Якісно підготовлені спеціалісти – це є основою для будь-яких, в тому числі інвестиційних проєктів. Це такий маркер і для інвесторів в тому числі. І, власне, саме інерційна сектор життя – це є освіта. Вона не дуже швидко перелаштовується. І, власне, ми хочемо підняти таку планку і поговорити з усіма дотичними, з усіма стейкхолдерами, а що ж нам робити, як оцей кваліфікаційний розрив подолати.
Активну участь у дискусії брала молодь. Студент Прикарпатського національного університету Святослав Білоус каже, вищі навчальні заклади мають проблеми, які стоять на заваді реалізації професійного потенціалу молодих людей.
У нас великий розрив між замовленням державним і тим, що необхідно на ринку праці. Насправді, от в нашому університеті дуже велика кількість юристів вступає, дуже велика кількість перекладачів, лінгвістів, а потім ми маємо такий випадок, що на одне робоче місце там 15, 20, 30 людей. Це абсолютно недоцільно в сучасному світі. Є велика проблема, що бізнес хоче зразу випускників із досвідом роботи. Оце таке найголовніша проблема. Ти не можеш здобути досвід роботи перед тим, як йти на роботу, але від тебе вже досвід роботи вимагають. Оце, я вважаю, бізнес в цьому питанні має піти на зустріч всім нам.
Відтак місцеві підприємці планують розробити програму проходження практики, аби студенти мали можливість здобувати професійний досвід ще під час навчання.
Ми будемо вболівати за те і так налагоджувати з бізнес-асоціацією, з навчальними закладами, щоб ми починали співпрацювати вже з другого курсу. Тобто на другому курсі студент отримує вже ряд знань теоретичних, які стосуються його спеціальності, і він потрошки може застосовувати. І відповідно ми хочемо створити бізнес-асоціація з вищими учбовими закладами хорошу базу для проходження практики студентами, так, подавати їм запити, які в нас є потреби, співпрацювати з ними, реагувати, допомагати їм в формуванні освітніх програм.
Раніше проведено тематичне дослідження Карпатського інституту аналітики. Над ним науковці працювали майже півроку і у підсумку розробили проєкт резолюції подальших дій студентів, освітян, бізнесменів та управлінців.
Там є більше трьох десятків рекомендацій, які ми поставимо на публічне обговорення. І дуже сподіваємося, що ситуація буде покращена. Ну, серед, наприклад, таких якихось інноваційних, так забігаючи наперед, скажімо, ми подумали про те, що добре було би, якщо би була сертифікована практика.
Що маємо на увазі? Що коли, наприклад, студент пройшов вишкіл, наприклад, практики в бізнес-асоціації і має документ, який посвідчує, що він то пройшов і то щось важить на ринку.
Діалог між освітою та бізнесом виявився досить актуальним. Він підпорядкований вивченню спільних проблем та потреб задля налагодження подальшої співпраці та синергування наявних потенціалів. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.